10 замків Англії, від середньовічних фортець до особняків. Англія, зроблена з каменю та легенд, путівник по найвражаючим замкам. Англія – це країна, де історія відчувається під ногами, де в кожному камені відлуння минулого. І ніщо так не говорить про велич і драматизм англійської історії, як її замки. Від величних фортець, побудованих для захисту від ворогів, до елегантних особняків, які стали символами влади та багатства, ці кам'яні свідки століть захоплюють уяву та повертають нас у далеке минуле. Я витратив багато часу на дослідження цих місць і хочу поділитися своїми враженнями та рекомендаціями для тих, хто планує власну подорож стежками англійських королів і лицарів. Замки Англії більше, ніж просто кам'яні стіни. Перш ніж занурюватися в конкретні приклади, варто відзначити, що англійські замки – це не просто пам'ятки архітектури. Це живі свідки епох, що відображають еволюцію військової тактики, політичних амбіцій і навіть модних тенденцій. Спочатку замки були, насамперед, фортецями, призначеними для захисту земель і населення від набігів. Нормандське завоювання 1066 року призвело до масового будівництва кам'яних замків, які замінили дерев'яні укріплення та значно підвищили рівень безпеки. Згодом замки стали набувати все більш складні функції. Вони служили королівськими резиденціями, адміністративними центрами, а згодом вишуканими заміськими будинками. Вивчення архітектурних стилів, від грубих кам'яних стін ранніх фортець до вишуканих інтер'єрів періоду Тюдорів, виявляє зміни в англійському суспільстві та культурі. Віндзорський замок – серце британської монархії. Мабуть, знайомство з англійськими замками варто почати з Віндзорського замку, найстарішого і найбільшого населеного замку в світі. Його історія налічує понад 900 років і нерозривно пов'язана з британською монархією. Я відвідував Віндзорський замок кілька разів, і кожен візит відкриває щось нове. Особливо вражають державні апартаменти, що демонструють пишність королівського двору, і каплиця Святого Георгія, місце коронацій і поховань британських монархів. Порада для подорожей: щоб уникнути черг, бронюйте квитки онлайн заздалегідь. Зверніть увагу на зміну варти, це яскрава і видовищна подія. Дуверський замок – неприступна фортеця та свідок історії. Дуверський замок з видом на білі скелі є ще одним символом англійської військової могутності. Його стратегічне розташування зробило його ключовим оборонним пунктом протягом століть. Мене вразили масштаби цього місця та його складна система укріплень. Тунелі, які використовувалися під час Другої світової війни, розповідають окрему історію, даруючи відчуття напруги та героїзму тих років.
Цікавий факт: Дуверський замок часто називають ключем до Англії через його важливість для оборони країни. Замок Бодіам – казковий замок епохи романтизму. Якщо ви шукаєте місце, схоже на знімальний майданчик фільму про лицарів і принцес, то вам обов'язково варто відвідати замок Бодіам. Його мальовничий вигляд з ровом і зубцями ніби зійшов зі сторінок казки. Незважаючи на те, що замок був побудований в 14 столітті, його зовнішній вигляд зберігся в чудовому стані, що дозволяє уявити собі життя в середньовіччі. Рекомендація: спробуйте відобразити замок на фото в різний час доби. Ранковий туман або призахідне сонце можуть надати йому особливої атмосфери. Замки Нортумберленда – від стародавніх королівств до Гаррі Поттера. Північна Англія, особливо Нортумберленд, славиться своїми величними замками, що свідчать про колишню могутність королівства Нортумбрія. Замок Альнік, який надихнув фільми про Гаррі Поттера, є чудовим прикладом поєднання середньовічної фортеці та елегантного заміського будинку. Його інтер'єри вражають своєю пишністю, а навколишній парк створює атмосферу казки. Особистий досвід: я провів цілий день у замку Альнік, досліджуючи його зали, сади та територію. Це був один із найбільш пам'ятних днів у моєму житті. Замок Корф – руїни, які розповідають про драматичне минуле. Замок Корф в Дорсеті – це руїни, які, тим не менш, вражають своєю могутністю та драматичністю. Незважаючи на часткову руйнацію, земляні укріплення та залишки веж дозволяють уявити собі середньовічну споруду моти та замку. Особливої атмосфери замку додає історія, пов'язана з громадянською війною. Поради для любителів історії: спробуйте знайти інформацію про події, які відбувалися в замку в минулому. Це допоможе вам краще зрозуміти його значення та відчути зв'язок із історією. Замок Бамбург – стародавня столиця і приголомшливий вид на море. Замок Бамбург, розташований на узбережжі Нортумберленда, є стародавньою столицею королівства Нортумбрія. Його історія налічує понад 1000 років, і він був свідком багатьох битв і облог. Мене вразили приголомшливі види на море з веж замку. Не пропустіть, відвідайте музей замку, де ви зможете більше дізнатися про його історію та експонати, пов'язані з життям лицарів і королів. Арундель – гармонія середньовічної фортеці та елегантного особняка. Замок Арундел в західному Сассексі – чудовий зразок поєднання середньовічної фортеці та елегантного особняка.
Він був заснований в XI столітті і протягом багатьох поколінь був домом герцогів Норфолкських. Його велика вежа, навісна стіна та красиві інтер'єри створюють атмосферу розкоші та величі. Рекомендація: спробуйте обід у ресторані замку, щоб насолодитися вишуканою кухнею та приголомшливим видом на околиці. Висновок: подорож у часі англійськими замками. Відвідування англійських замків – це не просто туристична подорож, а справжня подорож у часі. Кожна кам'яна будівля, кожна вежа, кожен рів розповідає свою історію, дозволяючи нам торкнутися минулого та відчути зв'язок із великими подіями англійської історії. Сподіваюся, мої поради та рекомендації допоможуть вам спланувати власну подорож стежками англійських королів і лицарів. Не бійтеся досліджувати, ставити запитання та занурюватись у ці дивовижні місця. Ви не пошкодуєте.